Так, для тіла що в мене є? Так, це ось такий, користуюсь я ось таким гелем по догляду, гель-догляд для душу від компанії Nivea, свіжість лемонграсу з капельками масла та ароматом лемонграсу. Дійсно, такий чудовий свіжий аромат, об'єм даного гелю двісті п'ятдесят мілілітрів. Гарно піниться, має чудовий, розкривається чудово в ванні, але мені підсушує трішки шкіру. Я не можу сказати, що прям негативний такий, е, негативний такий гель. Ну і повторювати більш його не буду, е, тільки із-за того, що сушить шкіру тіла мого. Після е, душу я використовую ось таку е, лосьйон для тіла. Це вже пустий флакончик, тому що я переливаю їх в такі баночки, які закручуються, типу ось таких, тому що як мокра, е, е, мокрі руки, і потім як мастиш, важко вичавлювати його, тому я переливаю в такі баночки. Чудовий лосьйон, часто взагалі практично всі аромати в мене є. Об'єм даних лосьйонів сто п'ятдесят мілілітрів. Це даний парфумований лосьйон з ароматом е, парфумованої води Maxima від компанії Avon. Вони такі легкі, мають насичений аромат парфюму, тримаються більше доби на тілі, добре його зволожують, швидко вбираються. Взагалі чудовий-чудовий, користуюся не перший рік і не перший флакончик, і буду купувати ще. Так, далі для гоління я використовую ось такий чоловічий гель для гоління від компанії Avon Essential. Так, перекладу тут немає, не буду шукати. сто п'ятдесят мілілітрів, чудовий гель, але тут його є трішки. І взаміну я візьму також від компанії Avon ось такий гель для гоління для нормальної шкіри з олією жожоба. Я взагалі, як на мене, немає різниці, чоловічий чи жіночий, а взагалі ось дані гелі я беру в компанії Avon, купую ті, які, як можна сказати, які є дешевші в каталозі. Як на мене, вони практично однакові. Цей, як ви бачите, має ось такий голубий відтінок, густий гель, трішки-трішки, ледь легкий, такий як чоловічий, ну я б не можу сказати, що чоловічий аромат на шкірі не залишається. І хочу вам показати ось жіночий. Дивіться, теж голубий. Як на мене, це одне й те саме.
Мені здається, що навіть такий самий аромат. Одний й той самий продукт, тільки розлитий в різні такі баночки, як чоловічі та жіночі. Я вже не один раз їх тестувала. Для мене вони практично однакові. Не практично, а взагалі однакові. Добре справляються зі своєю дією, не залишають подразнення, добре сприяють голінню, взагалі супер засоби. Хто користується, той знає. Також для е, засоби для інтимної гігієни у мене ось такий від компанії Avon Simply Delicate з ромашкою, об'єм триста мілілітрів, також чудовий гель інтим, густий, приємний має аромат, густу таку гелеву консистенцію, також добре справляється зі своєю дією, не викликає зуду і інших таких якихось негативних відчуттів. Чудовий такий засіб. Так, наступне, що для тіла, це я використовую ось такі два дезодоранти-антиперспіранти. Перший це Кашемір, компанія Сеніта. Бюджетний, дуже бюджетний, двадцять чотири гривні дезодорант-антиперспірант, але є, можу сказати, негативний відгук, тому що він взагалі не має ніякого захисту. От тут написано свіжий, захищає шкіру, заспокоює, запобігає появі неприємного запаху. Якщо ви вдома нічого не робите, як кажуть, лежите на дивані, да, дійсно, він буде захищати. Якщо хоча б якесь мікронавантаження, якесь, ну, я не знаю, там десь пройдетеся в магазин в таку теплу, да, не жарку, теплу погоду, все. Може з'явитися неприємний аромат, якщо хтось страждає на посилене потовиділення. Потовиділення буде сто відсотків. Взагалі такий домашній антиперспірант для людей, які не страждають посиленим потовиділенням. Що не можу сказати про ось даний антиперспірант від компанії Avon. Це в мене з ароматом парфюму Cherish. Захищає, як на мене, сто відсотків навіть в жарку погоду, фізичне навантаження, взагалі від потовиділення, від запаху, навіть має такий аромат, як трішки, може, якісь, якісь є такі намьоки на, що ви маєте вспотіти, то такий буде ніжний аромат Cherish. Єдине, що дуже довго сохне, так як наноситься таким великим, ось великий ролик, і наноситься така велика його кількість, треба наносити за якийсь період хоча б за півгодини до одягання, це перше, і може залишати білі сліди на одягу, тому майте це на увазі. Так, для тіла, що ще у нас є? Так, давайте, значить, для догляду за ногами.
А ні, ще ось такий використовую в домашніх умовах. Ось такий парфюмований спрей для тіла від компанії Avon Encanto. Коралова магнолія сто мілілітрів. Ще доволі багато в мене його є, вистачить, напевно, ще й на червень. Має чудовий такий аромат, спрейовий. Я б не сказала навіть спрейовий, це такий парфюмований аромат, який залишається дуже довго і на тілі, і на одягу. Магнолія, аромат магнолії дійсно є такий чудовий засіб. Такий домашній парфюмчик можна користуватися. Так, догляд за ніжками. Заключається перше, що для догляду в мене це ось такий скраб від компанії Avon Food Works з маслом ілліпе, зволоження та, напевно, тут нема ніякого пілінг для ніжок. Такий легесенький пілінг для ніжок, такий легко що почистити, в кого є якісь проблеми для ніжок, він не допоможе. Дійсно, такий поскрабує, навіть трішки, як на мене, зволожить ніжки. Такий, як є, то можна користуватися, як немає, то, як сказати, нема про що жалітись. Далі на один, максимум, може, два рази залишилось в мене ось такий восстанавлюючий гель для ніг з ефірним маслом м'яти. Також чудовий засіб, великий об'єм, добре вбирається шкірою ніг, залишається на довго на, не залишається довго на ніжках, немає ніякої пленочки, немає ніякої липкості. Чудовий засіб. Так, далі на, також на одненький разочок ось тут ще є це фітобальзам для ніг для профілактики тріщин та мозолей від обліпиха з обліпихою та подорожником. Єдине, що має такий насичений аромат обліпихи, кому не подобається, то не раджу даний бальзамчик, так як такий є дуже насичений аромат, який довго тримається на ніжках і довго тримається такий на руках. Але плюс в тому, що дійсно він такий, як мені здається, легкий, але має таку дію, яку швидко обирається ніжками, і така, як захист, мені здається, є для шкіри ніг. І дуже мені подобається, що є ось такий дозатор, де можна використати до останньої каплі. Чудовий такий засіб. Бюджетна ціна, можливо, ще повторити. І він в мене, як ви бачите, закінчується, тому на заміну йому беру ось такі пробні зразочки пом'якшуючу крему для ніг від компанії Shelly Professional з сечовиною, екстрактом водорослей та олією аргани. Інтенсивне зволоження, об'єм сорок п'ять мілілітрів даних пробничків.
Я вже одним користувалася. Він е, має приємний дійсно аромат, п'ятивідсотковий вміст е, сечовини, пом'якшує шкіру, е, надовго утримує вологу в шкірі ніг, е, запобігає утворенню тріщин, покращує здатність шкіри до відновлення. Дійсно класний засіб, е, але е, я не знаю, плюс, мінус, для кого це е, бюджетна ціна, для когось не бюджетна. Для мене, для крема для ніг об'єм, здається, мені двісті п'ятдесят мілілітрів. Приблизно така є двісті п'ятдесят гривень, така його ціна. Як подумати, гривня за один мілілітр крему, здається, мені і небагато, але цілий флакончик купити, може шкіра привикне до цього крему і якогось позитивного ефекту не буде, тому була на мейкапі акція. Ось два таких пробничка купуєш, третій подарунок. Виходило дуже-дуже бюджетно. Один пробничок був, здається, мені сорок п'ять гривень, два дев'яносто, а поділити на, на три тридцять гривень. І було дев'яносто сто сорок мілілітрів, сто тридцять мілілітрів. Тому я вирішила спробувати. Поки що не жалію. Задумуюся, звісно, над покупкою повного розміру даного продукту. Але для мене ціна така трішки-трішки зависока. І для ручок я використовую для денного такого використання це ось такий крем від компанії Yves Rocher, малина та м'ята. Малина та м'ята. Наносити на шкіру рук, об'єм тридцять мілілітрів. Що я можу сказати? Крем, як на мене, непоганий. Має дійсно приємний аромат малини з м'ятою, навіть більше малини. Легкий такий, швидко вбирається. Ось я вирішила трішки показати. Фокус якби був. Ого, закривати все. Швидко ось розноситься, легенький, дуже швидко вбирається. Плюс в ньому, що швидко вбирається, дійсно зволожує, напитує ручки. Мінус перше, це малий об'єм за достатньо велика ціна. Друге, це він мені чим схожий на практично на дев'яносто відсотків на молочко для тіла від даного бренду. Я, наприклад, не побачила ніякої різниці між цим кремом і молочком для тіла. Кому подобаються дані кремчики, навіть вигідніше купити таке молочко для тіла в такому великому об'ємі з дозатором і використовувати як крем для рук, ефект один і той самий.
Як на мене, як то кажуть, зачем платить більше? Не бачу е, якоїсь різниці між використанням е, якогось більш бюджетного е, крему і ось такого даного крему від компанії Yves Rocher, але купувала в наборі. В мене було єдине замовлення з компанії Yves Rocher. Там були гелі, молочко для тіла і ось крем для рук, ще бальзамчик, здається, мені для губ п'ять продуктів було. Я не можу сказати, що в мене якісь негативні відгуки, ну і позитивного як в тому мало, тому що нічого такого особливого за таку велику ціну я не побачила. Е, так, значить, вертаємося до кремчика. Його залишилося небагато. Як він закінчиться, я візьму використання ось такий зволожуючий крем для рук в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів від компанії Avon Naturals, японські сади сакури. Так, цей крем трішки густіший за кремчик. Так, за кремчик з Yves Rocher. Плотніший, як ви бачите, вже так, не так швидко він вбирається. Розноситься він дійсно трішки важче, має е, такий ніжний-ніжний аромат е, цвіта сакури, цвіта вишні. Е, ручки зволожені, е, такі ніжні, е, швидко він не вбирається, тому на такій бумажній роботі його використовувати не можна, тому, тому що бумаги будуть мати жирний такий відбиточок, але в домашньому використанні непоганий такий засіб. І для нічного догляду я використовую ось такий крем для рук, ступнів та ліктів. Я, в принципі, використовую тільки для рук від компанії Avon Planet Spa. Неперевершене живлення з маслом африканського дерева ши. Це доволі такий густий кремчик. Бачите, навіть не переливається. Має такий ем, приємний аромат карамелі, такий жареного сахара. Він дійсно такий плотнуватий, важко розноситься по шкірі рук, але на ніч, як ви нанесете, на ранок будуть дуже ніжні, м'які такі ручки, тріщинки, в кого є, будуть заживлені, тому часто використовую креми або маски для рук від даної, з даної серії. Ось на даний момент у мене є ось такий, тому раджу всім. І залишились засоби.